Так, о, супер. Е, безумовно, що ми е, хочемо сьогодні вибудувати нашу комунікацію у вашій особі і громадської організації Національна платформа педагогічних установ мати надійного партнера для Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Ми відстежуємо, моніторимо, заклади освіти також зацікавлені в тому, щоб цей процес був урегульований, уникнути ну, певних таких розбіжностей, нестиковок. І те, що вами запропоновано, наші фахівці вже декілька разів збиралися, проговорювали, як це все узгодити, навіть і ті працівники нашого інституту, які атестуються, теж полегшити цю процедуру проходження атестації. Тому ми, як надійний партнер, хочу вам засвідчити, Миколаївський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти готовий підписати меморандум з вашою громадською організацією. І надіємося на подальшу співпрацю, яка дасть можливість кожному із нас не лише керуватися цим папірцем, а локально вирішувати питання, проблеми, які з'являються, думати про е, можливості вдосконалення, е, руху е, вперед, е, щоб ми дійсно мали е, не тільки цифрову державу, а й цифрову освіту.
Суперово, так. Ну, хочу також подякувати підтримку також Інституту модернізації змісту освіти і Міністерству освіти України за підтримку і за розвиток нашого проєкту, за впровадження і роботу єдиної атестаційної системи і полегшення роботи педагогів і закладів освіти, які, які долучаються до цього процесу.
Я сподіваюся, що е, пані Людмила Дячук делегувала вам права на те, що ми сьогодні підписуємо меморандум про співпрацю. І їй продемонструєте, що директор підпис уже залишив.
Добре, домовились.
Окрім підпису, всі люблять, щоб ще це було засвідчено печаткою. То хай буде й печатка, і фото на згадку про нашу співпрацю у подальшому.